Тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун. От халепа. Я ніколи не знайду своїх друзів. О, опа, хтось іде. Ось хто до тебе прийшов. Хто ти? Я Столик, твій улюблений брат. Да? А якщо. А ти можеш так? Да, сейчас попробую. Ну давай попробуй, слабак. Ща подивимось, хто тут слабак. Так коти! Я то що так себе зроблю. Я не роз... Я просто... Я же розвалююсь на части, як зуб. Не купоти. Як мені тепер стати? Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Я без разу. Ладно, ну тоді так без разу. А можеш так полетіти? І прилетіти прямо до кондиціонера. Попробуй так. Я можу не літати, а пригати прямо далеко і далеко. Аха! Тільки не на мене, тільки не на мене. Ой. Юх, а я геть злякався. Не лякай мене так більше. Не буду більше я лякати. Стоп, а це що? Що? Хро, хро. А ти ще хто такий? Я зомбі свін. Я не буду вас їсти. Я вас буду захищати, якщо у вас проблема якась станеться із зомбі. При чому тут у скуки є проблема? Що ти сказав? Я тебе щас розламаю на части. Розламання часть. Кірка. Ні, не треба. Треба, треба.
Твій друг тепер мертвий. Тепер з тебе. А ну дай, чо ти? Чого ти не ламаєшся? Резиновий, що ли? Я у скуки кусок железа. Ха, ти правду кажеш. А це означає, що ти слабак. Ща подивимось, хто тут слабак. Получай. Ех, моя кірка спала. Де вона? А я його підібрав, я його підібрав. А! Щас я тебе зачарую у зомбі. Скучный кусок железа. Скіф! Діти! Стів мені сказав, що він відпочиває у своєму домику. Що? Мене оце не хвилює. Свиня. Що ти сказав? А кірка у мене. І знаєш, що я з ним зроблю з тобою? Покажи, покажи, на що ти способен. Ще покажу, на що я способен кіркою. Ха-ха. А! Отправляйся в другий мир. Я більше так не буду. Чш. Так, треба поіскати оцього пригуна, блін, мого брата. Ага, він там. Привіт, братане, я тута. Ого, який безумрівний чоловік. Є, це я. Ой, я не можу встати. А, больно чи вставать. Тільки не плач, поки под контролем. І як под контролем? Те, що ти оце не повториш. Це какаха, це какаха, це какаха, це какаха. Так голосно. Все, не буду голосно. Щас я покажу, на що я способен. Какаха! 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 Це какаха!
Ну, не хвилює мене оце вроді би. Уверені були мені, може, я собі знайду ще друзів. Так, зараз знайду. І у цьому домі я ще куплю гроші, я насарабатував, і куплю меблі і затащу у мою доміку. Ладно, ще піду. Надіюсь, я знайду собі друзів. А, ось. Я надіюсь, ти оце не повториш. А я вмію не тільки літати, а пригати. Ще поки що на що я. Гей, привітики. Ге, малий, я впевнений, ти оце не повториш. Подождіть, я своє ім'я ще поки що не сказав. І як тебе звуть? Робот Пилісос 2. І 2 теж 2? Да. Оце то я понімаю. Ладно, давай повтори оце. Вам не скритися, на що я способний, в цьому винуватий, я мене проти мене. Together, а мене море.